Які події будуть відбуватися найближчим часом? Така тема розкладу запропонована в телеграм-каналі одним із підписників. І так, буду використовувати оракул Ленорман «Золоті мрії», тому просто без сигніфікації, без зауваження на це ми будемо придивлятися. Які карти будуть йти, те й буду розповідати. Лист, годинник, хрест, жінка, птахи, маска, сови, лелеки, сходи, корабель. Ну, дивіться, дивіться, лист, годинник і хрест. Новини, повідомлення, інформація, часто несподівана. Часові якісь обмеження, важливі терміни, нагадування про щось, необхідність звернути увагу, вчасність. Хрест – це випробування, тягар, доленосні якісь уроки. Жінка, птахи, маска, сови. Це про важливу жіночу фігуру або аспект вашої внутрішньої жіночості, комунікація, розмови, новини, яким потрібно не завжди приділяти увагу, потрібно вміти розподіляти, перевіряти, розумієте, можливо, якісь переговори або обговорення чогось. Маска – це приховані мотиви, брехня або те, що ще не відкрито. Сови – це мудрість, інтуїція, спостереження, прозорливість. Лелеки, сходи і корабель. Зміни, рух вперед, гармонії, гармонійні події, духовна підтримка. А, сходи – це поступовий рух, підйом, розвиток, крок за кроком. Корабель – це подорож, зміни обставин, зміна а, навіть, власне, проживання. Так, це новий життєвий якийсь етап. Що можна зазначити щодо подій найближчим часом? Це я вам розповіла про кожну карту, що вона несе в собі, але інформаційні події можуть бути, це очікування, можливо, хтось очікує якісь новини, повідомлення, важливу розмову, яка потребує швидкої реакції. Тому що тут лист, годинник, птахи.
Випробування і уроки. Це а, події можуть бути пов'язані з труднощами, а, або обмеженнями, або а, які, знаєте, змушують діяти обережно і усвідомлено. Насамперед усвідомлено. Вплив жінки або жіночої енергії. Це вона може бути ключовим фактором у розвитку якоїсь ситуації. Жінка і маска – це не все буде відкрито відразу. Або це про власне вас, якщо ви жінка, ви виходите жінкою, якщо ви жінка, <laughs> вже заговорюсь, вибачте. Тобто маска, те, що ця людина, якщо ви не жінка, або яка жінка, яка може впливати, не зовсім відверта і відкрита. Поступові зміни і рух вперед. Події будуть розвиватися крок за кроком і, можлива, якась подорож, або навіть зміна обставин, або навіть зміна а, проживання. Хто збирається переїжджати, наприклад, то події от вже показують, що у вас, можливо, це пов'язано з цими подіями, і ця жінка, і ці сходи, які тут показуються, це теж може бути пов'язано з необхідністю щось вирішувати. Можливо, ви щось очікуєте, якусь інформацію, і вас піджимає час. Глибинні такі процеси, чи це частина того, що відбувається і що приховано, і також що впливає підсвідомо на ваші, так би мовити, ці ситуації, які будуть розвиватися. І по карті Сови вам рекомендують ще, так би мовити, прислуховуватись, власне, до свого тіла і до своєї інтуїції. Найближчим часом, можливо, сильна інформаційна подія, дуже багато інформації якась у вас іде, яка потребує і швидкості, і готовності, і навіть реакції. Та не забувайте про мудрість. Вплив жінки або е, прихованих факторів, пов'язаних, можливо, з кимось ще, е, поступові зміни та духовна підтримка від е, ваших е, супутників, які е, є в вашому полі, в колі, які вам допомагають. Це теж може бути, тому що тут карта медвідь. Розумієте? Це теж як охоронець, і є у вас людина або рід, так би мовити, які вас охороняють і оберігають від якихось непередбачуваних подій чи е, Можливо, людей, які не несуть вам користь. Отакі, якщо коротко, отакі події найближчим часом можуть відбуватися у вас. Приймайте, якщо ви відчуваєте по собі, тому що тут без сигніфікації, що у вас можуть бути пов'язано щось з переїздами. Тут е, от у мене йде просто інформація більше для людей, які збираються щось отримувати, якісь документи, зміни, е, щось у вас переробляється в житті, щось ви намагаєтесь відслідкувати. І це е, потребує саме вашої уваги і прийняття якихось таких зважуваних рішень, але швидких рішень.